Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Дістала я з морозильної камери ось м'якиш. Хочу зайнятися сьогодні я приготуванням заморозок. Мені ця справа, ви знаєте, сподобалася. Адже інколи е, немає часу готувати, а інколи не хочеться. А так ось е, щось приготував, в морозилку поклав, а тоді залишилось тільки дістати і їх <laughs> доготувати, ці напівфабрикати. Хочу зробити я сьогодні пельмені і хочу зробити я сьогодні гречаники. На моєму каналі я там вам уже показувала, як я готую гречаники, але протягом дня, як я буду готувати, я вам буду е, показувати. Звісно, що можна купити і в магазині. Продаються ці напівфабрикати, але ж якщо ж зробив е, ці заготовки власними руками, самі ж ви знаєте, що вони ж набагато смачніші. Хочу вам показати, вчора ж я займалася манниками. Он гляньте, бачите, наробила манників я скільки. Ось о, кульок манників, не рахувала тут. Тут ось менше, але е, на ранок я витягла ось заморожені манники та й готую на сніданок. Бачите, у мене сніданок буде із заморожених, із заморожених напівфабрикатів. Витягла з морозилки, обмочила в яйце, підсмажила і в каструльку склала. Також, як і звичайні манники, пересипаю цукром, перекладаю маслом і протушковую. Показувала я на своєму каналі, що тушкую я ще <clears throat> так каструльку ставлю з манниками у е, миску з водою. А можна отак в каструльку на низ накришити яблучок. Люди є ще кружальці апельсинів, е, ріжуть. Ну, це на любителя, мені більш подобається з яблучками. Чуть-чуть додати водички, кришечкою накрить і трохи протушкувати. Е, часто мене запитують, скільки треба тушкувати, щоб розчинився цукор і розтало вершкове масло. Промиваю я вже гречку для своїх гречаників. Перебрала, звісно, промиваю. Це перший раз, бачите, грязна гречка і будь-яку крупу. Оце треба хоча б разів три, а промивати. Промию гречку, поставила я воду у каструльку, щоб вона закипіла, і відварю гречку так би, якби ми варили рис для голубців. Рецепта, як такого, немає. Ну, вірніше, пропорцій, чого що брати, немає. Що я буду додавати до фаршу і як я буду робити гречаники, я вам покажу.
Коли в мене більше м'яса виходить оце в гречаниках, коли більше гречки виходить, ну це я дивлюся вже ж по своїх продуктах. Ось сьогодні я взяла склянку, це на двісті мілілітрів гречки, і дві склянки я налила води, щоб закипала. Зразу я гарно ж промию і відварю, вірніше, гречку у гречаники. Гречка вже вариться, дівчатка, а я, бачите, м'ясце такими слайсами позрізала із цілого шматка, ще й цей обріжу. А це ж далі ось як кістка. То, звісно, що це воно туди аж на вечір розмерзнеться, а вночі я вже пельменями точно займатися не хочу. Будуть у мене сьогодні одні гречаники. Не знаю, що там буде на заморозку, скільки там м'яса вийде, а на вечерю точно вони будуть. Почистила ще цибулинку, зразу перемелю я разом із м'ясцем. Подивлюся я тоді по фаршу, чи ще мені додати декілька шматочків цибулі, чи й хвата. І гречаники ще мені потрібно засмажку е, приготувати теж або на вершковому маслі, або на олії посмажити цибульки. Для зажарки я скришила цибулинку одну іще. А жир у мене тут смальчику трохи і трохи олійки додала. А тепер підсмажимо так, щоб розм'якла вона, цибулька, і трохи стала золотова. І тоді вже будемо додавати її до гречаників. А гречку я вже, дівчатка, он зварила, відкрию зразу кришечку, щоб вона швидше охолола. Починаю я вже замішувати фарш для гречаників. Як я вам вже показувала, перекрутила я м'ясо, одну цибулину. Також цибулину я посмажила, трохи смальцю додала і олійки. І відба-, і відварила гречку. Солю і перчу. Більше нічого у фарш я не додаю. Фарш вже я гарно вимішала, поставила розігріватися сковороду. В сковороду налила олію. В казанок я накришила картоплю ось на низ. Буду обсмажувати гречаники на сковорідці і складати їх і ще протушкуватися в казанок. Налила водички в миску. Буду змочувати я е, руки, як формувати гречаники. В окрему миску насипала манки і в окрему миску розколотила яйця. Почнемо, дівчатка, формувати гречаники.
Формуємо гречаники, як звичайні котлетки. Можна більші, а можна менші. Я люблю такі, щоб, знаєте, вони були кругленькі і трохи товстенькі. Сформували ми гречаничок, обкачуємо тепер гарно в манку і в яйце. Підправляємо його отак і викладаємо підсмажуватися на сковорідку. І так формуємо свої гречаники, щоб була повна сковорідочка. Гречаники добре тримають форму. Складаю їх я в казаночок. Тушкуватиму я в казанку хвилин десять. І хватить. А ви ж дивіться по своїх гречаниках, як ви зварили гречку, дівчатка. І для заморозки будуть у мене гречаники. Небагато, звісно, але на один раз буде. Я їх отак формую, заморожую, а тоді ж як витягну, можна їх трохи ж потримати, щоб вони розмерзлися, а можна й так, як кому не втерпіш. І знову обкачуватиму я ж їх в манку, в яйце, смажитиму і протушкуватиму. Сідаємо вже вечеряти. Ось подивіться, які гарні і смачні гречаники я разом з вами приготувала. Мої підписники, які вже давненько разом зі мною, то ці гречанички знають, я думаю, що готують. А нові мої підписники, якщо ж вам вони сподобались, то приготуйте і також ними посмакуйте. До гречаників витягла я баночку асорті овочевого, яке я з вами влітку готувала, дівчатка. Ось така вечеря у нас сьогодні. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!